Масова частка елемента у складній речовині. Задачі на визначення масової частки елемента є двох типів. Перший тип задач, коли нам даються маса речовини і маса всіх атомів певного елемента в даній речовині. Такі маси виражені в грамах, і задача тоді розв'язується за такою формулою. Масова частка елемента в сполуці буде дорівнювати відношенню маси відповідного елемента до маси всієї речовини. Якщо ми формулу залишимо і обчислимо в такому вигляді, ми отримаємо частку від одиниці. Часто масову частку елемента виражають у відсотках. Тоді нам треба те, що у нас вийде в цьому випадку, помножити ще додатково на 100%. Розв'яжемо задачу таку. У сполуці купром 2 сульфат, формула купром 2 сульфата купром СО4, масою 480 грам міститься 186 грам купруму. Обчислити масову частку купруму у цій речовині. Перше, що ми складаємо скорочену умову задачі. Для цього ми записуємо дано. Вибираємо в задачі, шукаємо числа, визначаємо фізичні величини і з'ясовуємо, для яких частинок ці фізичні величини нам даються. В задачі ви бачите, що є маса купрум-сульфату 480 грам. Маса позначається маленькою англійською літерою М. В дужках ми пишемо формулу речовини купрум СО4 дорівнює і записуємо те число, що нам дається в задачі 480 грам. Так само в задачі нам дається маса купруму 186 грам. Записуємо: маса купруму дорівнює 186 грам. І обов'язково пишемо, що нам знайти. Знайти масову частку купруму. Тому ставимо горизонтальну риску і пишемо: масова частка купрума невідома, її нам треба знайти. В задачі обов'язково пишемо слово розв'язання.
Ця задача вирішується на основі формули, яку я вже записала, ось цієї формули, і ми цю формулу переносимо в нашу задачу. Масова частка буде дорівнювати маса елемента на масу речовини. Якщо ми використовуємо формулу, ми маємо її проаналізувати. І так, що ж у нас в цій формулі дано, що у нас є і що нам треба, чи треба нам щось обчислювати додатково. І так, нам треба маса елемента. Маса елемента нам дається. Так само нам треба маса речовини. Маса речовини нам теж дається. Тому ми одразу можемо підставляти в нашу формулу і визначати, рахувати те, що нам потрібно. І так, масова частка, ми вже конкретно розв'язуємо задачу про елемент купрум, тому пишемо: масова частка купруму буде дорівнювати. В чисельнику нашої дробі ми ставимо 186 грам, в знаменнику 480 грам. Якщо ви це порахуєте, можна рахувати як в стовпчик, так і на калькуляторі, у нас число буде 0,3875. Достатньо така зручна дроб, тому можна її залишити, але якнайменше ми залишаємо 3 знака після нуля, тобто 387. Але якщо ми 5 відкидаємо, то нам треба 7 збільшити на одиничку. І тоді буде у нас 0,388. Це буде частка від одиниці. Пишемо або у відсотках ми маємо кому перенести, помножити на 100%, значить кому переносимо на два знака, і це буде 38,8%.
Пишемо відповідь в нашій задачі. Відповідь. Що ми обчислювали? Масову частку купрума. І що ми знайшли? Вона дорівнює 0,388 або 38,8%. Ось це наша така задача. Зверніть, будь ласка, увагу ще раз. Записана умова задачі, записана формула в нашій задачі, формула в задачі і виконано відповідні обчислення. І в кінці ми пишемо обов'язково відповідь в нашій задачі.